Все, будь ласка, починаємо наш урок. Будь ласка, вмикаємо камери. Давід, Саша, хто приєднався вже. Так, зараз у нас з вами українська мова. Так, ми з вами продовжуємо працювати над розділом «Будова слова». Ми будемо з вами, Давід, камера, ми будемо з вами сьогодні повторювати дзвінкі та глухі приголосні звуки на уроці. Саш, дуже гарна в тебе посмішка, але не треба так робити. Будь ласка, тому сьогодні на уроці ми конкретніше повторюємо вимову та написання слів із дзвінкими приголосними звуками в кінці слова. А для того, щоб вимовляти та правильно писати, ми їх також сьогодні пригадаємо, які є в нас дзвінки, які в нас є глухі приголосні звуки. А для початку ми з вами відкриваємо наш зошитик і записуємо сьогодні 11 грудня, класна робота, і прописуємо, будь ласка, такі рядочки. Сонце навесні, такі два речення. Сонце навесні тепле, лагідне, ніжне, мій тато сильний та могутній. Запишіть, будь ласка, ці два речення. Фу, Господи, та що з вами происходит сьогодні, скажіть? Копировать. Все?
Ні.
Ой, так, почекайте. Так, все, будь ласка, продовжуємо. Давайте зараз з вами подивимося на наші речення і скажемо. От дивіться, в цьому реченні є такі слова. Сонце навесні тепле, лагідне, ніжне. Скажіть, будь ласка, тепле, лагідне, ніжне. Що це таке? На які питання відповідають ці слова? Тепле, лагідне, ніжне. На які питання відповідають ці слова? Ну, з ким я працюю? Що з вами сьогодні?
Яке? Яке сонце?
Яке? Дякую, Льоша. Ну, сидять, займаються своїми справами, та ну в кінці ж то кінців. Скажіть мені, будь ласка, по-іншому, тепле, лагідне, ніжне. Як ми можемо їх назвати? Що це таке? До якого слова відносяться?
До сонця.
До сонця. А що це таке?
По-іншому, що це за слова? Це слова що? Це синоніми. Що таке синоніми?
Другоряд.
Давайте пригадаємо з вами.
Синоніми – це близькі за значення,
Але різні
за звучання.
за звучанням.
Звичайно.
Отже, подивіться, одинакові за значенням, тепле, лагідне, ніжне, але різні за звучанням. Вони відповідають на одне й те саме питання. Синоніми, якщо є в слові, вони перелічуються і між ними стоїть кома. Подивіться, будь ласка, у другому реченні «Мій тато сильний та могутній». Чи є тут, Андрюша, синоніми?
Так.
Які?
Хто тато?
Ні, це іменник, хто тато.
Який сильний, який могучий.
Який сильний, який могутній.
Могутній.
Правильно, це в нас є синоніми. Це в нас є синоніми, які відповідають на запитання, який. Підкресліть, будь ласка, тепле, лагідне, ніжне, сильний, могутній. А до якої частини мови відносимо ми ці синоніми? Яка це частина мови? Ну, прикметник.
Прикметник.
Дякую. Прикметник, господи. Таке враження, що ми перший раз про це говоримо. Це в нас з вами підприкметник, а прикметник підкреслюється хвилястою лінією, не забуваємо. Добре, отже, сьогодні на уроці ми працюємо зі сторінкою підручника 69-70 і давайте з вами пригадаємо та розкажемо. Пригадай і розкажи у класі. Подивіться, сьогодні ми на уроці будемо вимовляти та вчитися писати слова з дзвінкими та глухими приголосними в кінці слова. Отже, подивіться, будь ласка, гриб, гриб. Ми чуємо з вами в кінці яку буковку? Гриб.
Б.
П, але пишемо яку буковку?
Б. Б.
Б. Мед, мед.
М. Т.
Мед, мед. Чітко ми чуємо з вами Д, але пишемо Д, але чуємо, якщо швидко сказати, мед, мед.
Д.
Начебто воно чергується з буковкою Т. Казка чи казка?
С.
Що ми пишемо чи чуємо С?
З.
Це ми чуємо.
Ні, ми чуємо С, казка, але пишемо буковку З. Книжка чи книжка?
Книжка.
Книжка ми пишемо, а чуємо книжка. Тому що в українській мові, діти, є дзвінкі приголосні звуки. В кінці слова і в кінці складу перед глухим голосним, приголосним вимовляються дзвінко і починають це відповідними буквами. Давайте розглянемо нашу табличку. З цією табличкою ми знайомилися з вами у третьому, у другому класі. Так, отже, у нас є дзвінкі приголосні і глухі. Подивіться, будь ласка, до дзвінких приголосних ми відносимо В, Л, М, Н, Р, Й, Й букву, так? А дзвінки, які можуть чергуватися, тобто ми чуємо букву, ми пишемо буковку П, але чуємо буковку П, так як ми тільки що з вами проговорили. Подивіться, дзвінки – це Б, яка може змінюватися, наприклад, буковкою П, Г, Х, Г, К, Д, Т, З, С, Ж, Ш, Дж, Ч, Дз, Ц і буковка Ф. Тобто, подивіться, глухі, це треба запам'ятати. П, Х, К, Т, С, Ш, Ч, Ш, Ф, вони вимовляються глухо. П, Х, К. Тобто ми начебто виштовхуємо повітря з ротика, а дзвінки ми говоримо дзвінко. Б, Г. Твердо ми їх говоримо. І при письмі ми, звичайно, дивимося і перевіряємо, наприклад, наші слова. Ну, давайте повернемося, наприклад, гриб, ми конкретно чуємо буковку П. А давайте замінимо зараз кінець так, щоб утворилося нове слово. Якщо Б, то воно чергується з приголосною П. То яке у нас може утворитися слово, якщо замість Б підставимо П?
Гриб.
Гриб – це така хвороба. Дивимося слово казка. Казка, з чергується з С. Якщо ми замість з підставимо С, то яке утвориться?
Казка.
Казка, казка, правильно. Тобто дзвінки і глухі приголосні звуки в українській мові, вони дуже тісно пов'язані між собою. Дзвінки приголосні звуки, вони стоять і вимовляються у кінці слова і в кінці складу. Перед глухим приголосним, якщо у нас стоїть глухий приголосний, то ці слова, дзвінки приголосні, вони вимовляються дзвінко і позначаються відповідними буковками, ось як в нашому випадку. Ну, зараз ми будемо з вами виконувати завдання і, будь ласка, ви це зрозумієте. Давайте подивимося з вами на вправу 1. Записали вправа 1. Нам потрібно прочитати з вами вірш Катерини Перелісної, виразно вимовляючи дзвінки приголосні звуки у виділених словах. Будь ласка, я вам скопіювала нашу табличку, щоб ця табличка нам допомагала попригадати приголосні дзвінки та глухі, будь ласка, звуки. Давайте уважно прослухаємо цей вірш і назвемо у виділених словах чітко, виразно Приголосні, дзвінкі чи глухі звуки. Ой, шумить холодний вітер, аж гуде. Жовте листячко тріпоче де-не-де, а берізка гілочками вся тремтить. Ой, не рви ти, вітре, коси, хоч на мить, бо замерзну я без листя у снігу. Вітер їй відповідає: гу-гу-гу. Не замерзнеш ти під снігом, а заснеш і весною свіжі коси заплетеш. Скажіть, будь ласка, в яких словах у нас, які слова у нас з вами виділені? Будь ласка, ще раз.
Берізка без відповідає.
Берізка листя відповідає під.
Будь ласка, Злата Свистун, прочитай, які слова в нас тут виділені чорним.
Аж, берізка, без відповідає і під.
А тепер, будь ласка, давайте ми з вами, як тут сказано, вимовимо правильно дзвінкі приголосні звуки. Аж. Ми дзвінко маємо вимовляти.
Аж.
Берізка, без,
Бері.
Без.
відповідає, під.
Дає.
А якщо ми будемо їх говорити швидко, послухайте. Аж, берізка, без, відповідає, під. Які кінцівки ми чуємо у слові аж?
А, Ш, Ш,
Ш.
Ш, берізка,
С,
берізка, с, чуємо,
Бері, С,
С.
без,
С. С.
с, відповідає, відповідає,
С,
Ві, Т, Т.
Т і під, під,
І, Т,
І.
Т, Д ми чуємо Т. Чому? Тому що, дивіться, А, Ж, і перевіряємо, Ж чергується з глухою буковкою Ш, але ми можемо вимовляти як Ш, але записати потрібно як звук Ж.
Т,
Беріз, С чуємо, але пишемо з. Без, С чуємо, але пишемо з. Від, Т чуємо, але пишемо Д. Під Т ми чуємо Т, але пишемо Д. Зараз наше з вами завданнячко. Зараз наше завданнячко, будь ласка, виписати виділені слова. Давайте випишемо з нового рядочка виділені слова. Які це? Аж, берізка, без, відповідає і під. Через кому.
А,
А Максим кушает.
Так, будь ласка, давайте тепер візьмемо олівчик і підкреслимо зараз букви, що позначають дзвінки приголосні. У слові аж, яка буква позначає дзвінкий приголосний?
Ш.
Ж. У слові берізка.
З. З.
Т, правильно, це дзвінкий приголосний. А К це в нас який? К, який це звук? Ну, таблиця перед вами є, подивіться.
Глухий.
Якщо з це дзвінкий, то з це дзвінкий, то к який це звук?
Це глухий.
Це глухий звук. У слові без.
С. З.
З відповідає.
Відповідаю. Не включай камеру. Мама.
Т.
Д,
Д.
Ой, З. В.
Д, під,
Т.
Т. А буковка П, який це звук приголосний? Глухий чи дзвінкий?
Глухий.
Це глухий.
Це глухий. Отже, давайте подивимося ще раз на нашу табличку. Дзвінки. Які ми букви відносимо до дзвінких? В, Л, М, Н, Р, Й, так, Б, Г, Г, Д, Ж, Ж, З, Дж і Дз. Це у нас приголосні дзвінки, які вимовляються чітко і дзвінко. Але вони можуть що? Чергуватися із глухими. Тому потрібно, щоб зрозуміти, яку букву писати, нам потрібно підібрати перевірне, можливо, слово. П, Х, К, Т, С, Ш, Ч, Ц, Ф – це у нас будуть приголосні глухі звуки. Про це потрібно знати, про це потрібно пам'ятати. Добре, будь ласка, табличка перед вами є. Користуємося, будь ласка, нею під час уроку, під час виконання домашніх завдань і запам'ятовуємо, будь ласка, її. А далі, будь ласка, давайте зараз з вами подивимося на наступну вправу. Подивіться, будь ласка, записали вправа 2. Вправа 2. Нам потрібно записати народні прикмети, вставляючи пропущені букви.
Перед вами є таблиця дзвінких.
Пізній гриб,
Гриб.
пізній сніг
Так, пізній гриб чи гриб?
і бурхливий листопад.
Листопад.
Максим, гриб чи гриб?
Гриб.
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 Грибочок. Пізній сніг чи сніг?
Сніг.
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 Сніг, правильно.
Сніг.
Бурхливий листопад чи листопад?
Д.
Листопад.
Д. Д.
Д, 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 правильно. Восени хмарки низь чи низько? Чекай.
Низ.
Низ, низ.
Д. З.
А яке перевірне слово?
Низький.
Ні, низький, я чую с.
Низький.
Низький це слово, а перевірне слово до слова низько і низький, низенько. Конкретно чуємо чітко букву З. Низько. Запишіть, будь ласка, ці прикмети, народні прикмети, де ми ставили з вами букви, і підкресліть ті буковки, які ми з вами ставили. Запишіть.
А, це все записати?
Так.
Пізній гриб. Б. Сніг бурхливий.
Все.
Ні.
Ні.
Дописуємо.
Восени. Май.
Все.
Все.
Це.
Так, будь ласка, крокуємо з вами далі. Дивимося, будь ласка. Наступне завданнячко. Наступне завданнячко у нас з вами таке. Пограйте в гру та вилучте зайве слово. Це поки завданнячко усне, давайте подивимося. Отже, наприклад, слова берег, береги, тобто потрібно перевірити і потрібно вилучити зайве слово. Отже, у нас є сережки, берізка, грядка, гарбуз і жабка. Ніж, зуб, берег, ліжко, мороз. Подивіться, будь ласка, гра, слова. Давайте подивимося і вилучимо зайве слово. Сережки чи сережки? Як правильно?
Сережки.
Це сережки.
Ну, дивимося, чи є в нас тут зайве слово? Сережки, берізка, грядка, гарбуз, жабка. Що ми можемо сказати конкретно про ці слова? Які ми чуємо в них звуки? Дзвінки чи глухі? У слові сережки дзвінко чи глухо чуємо?
З.
Жінко.
Дзвінко. Яка тут дзвінка буква?
З.
З.
У слові сережки, де ми бачимо з букву?
Р, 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 Р.
Ж.
Ж. К. К.
Ж.
Ж чи К? Яка от ми сидимо і не можемо.
Ж. Ж. Ж.
Де в нас тут приголосна дзвінка?
Ж. Ж.
Ж, правильно. У слові берізка називаємо приголосну дзвінку.
Ж.
Приголосні дзвінки букви назвіть.
З.
Б.
К.
Ну, дивіться, у вас є сережки, берізка, грядка, гарбуз і жабка.
З.
Ну, яке тут зайве слово? Ну, подивіться, ну прям конкретно.
Гарбуз. Гарбуз.
Гарбуз.
Чого гарбуз?
Тому що.
А я кажу, що сережки тут зайве слово.
Сережки, так.
Чому сережки? Хорошо.
Тому що, допустим, сережки і
Тому що сережки у множині, а берізка, грядка, гарбуз і жабка стоять в однині.
Яна Сергіївна, можна я скажу?
Можна, будь ласка, хто хоче сказати?
Андрій.
Кажи.
Этот, ну, еще воно може бути зайве, тому що там берізка, грядка, гарбуз, жабка, то типа хозяйство, а сережки это вообще
Ні, тому що сережки – це множина, а берізка, грядка, гарбуз – однина. Добре, дивимося. Ніж, зуб, берег, ліжко, мороз. Тут зайвого нічого немає, тому що ніж, зуб, берег, ліжко, мороз. Тут у нас всі слова вжиті в однині і стоять скрізь приголосні дзвінки. Так, а, ні, ні. Є тут у нас і приголосні дзвінки, і приголосні глухі, тобто в кожному слові. Добре, не будемо зупинятися, давайте швиденько подивимося на вправу 3. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно з вами прочитати, записати прислів'я, як ти їх розумієш, підкреслити букви, що позначають дзвінки приголосні. Будь ласка, ну, ми цю вправу записувати не будемо, тому що в нас вже часу не вистачить, але прийшов листопад, зимі рідний брат, на дорозі слизько, грудень близько. Давайте назвемо в цьому слові приголосні дзвінки та приголосні глухі звуки. Приголосні конкретно, які нам треба назвати, підкреслити приголосні дзвінки звуки. Прийшов листопад, зимі рідний брат. Називаємо мені, будь ласка, всі приголосні букви в цих словах.
П, Р,
Ну, ри – це приголосна дзвінка чи глуха?
Р, Р, глуха.
Господи,
Тут этот, буква ой, А ще так.
при чому тут буква А? У нас ідуть приголосні, приголосні, не голосні.
А, приголосні. Буква прийшов І і О.
Зарецький, ти зараз наді мною що, знущаєшся?
Ні.
Приголосні звуки, ось вони, В, Л, М, Н, Р, Й, Б, Г, Г, Д, З, Дж, Дж, Дз. Це дзвінки приголосні, глухі, П, Х, К, Т, С, Ш, Ч, Ц, Ф – це глухі приголосні. Дивіться, в одному завданні я не поставила ось цю таблицю і все, ми загубилися, шановні. Дуже і дуже погано. Подивіться, будь ласка, отже, у вправі прийшов. Я вставляю, і ми можемо одразу це побачити, що буковка Р приголосна дзвінка, Й, Й звук приголосний дзвінкий, В приголосний дзвінкий, Л приголосний дзвінкий, Д приголосний, ось він дзвінкий, З, М, Р, Д, Н, Й, Б, Р – це приголосні дзвінки. Далі Ш, С, Т, П – це приголосні глухі звуки. Шановні, ну таке начебто враження, як сама з собою розмовляю під час цього уроку. Добре, будь ласка, записали. Записали друге речення. Не треба вправо писати самостійно. Просто під низом записуємо: на дорозі слизько, грудень близько. Записали і підкреслили, будь ласка, тільки глухі звуки.
На дорозі слизько.
Тільки глухі звуки. У другому реченні. Там треба дзвінки, але я хочу, щоб ви мені підкреслили тільки глухі.
Так.
Будь ласка, які глухі звуки ви мені підкреслили у реченні на дорозі слизько, грудень близько? На дорозі слизько, грудень близько. Які в нас тут глухі звуки?
З.
Ну, ось таблиця з, я бачу, це приголосна дзвінка.
Т.
Можна я?
С, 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 С.
С, К.
Т, С, П, Н, Л,
І ось у слові близько також буковка К.
О.
Тут тільки три букви глухі, але їх у нас, звичайно, що більше. Подивіться, глухих приголосних 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Приголосних дзвінких, звичайно ж, більше. Але приголосні є, які не чергуються з буковками, так, глухими, це В, Л, М, Н, Р, Й, так, а Б, Г, Г, Д, Ж, Дз, Дж, і вони чергуються з приголосними глухими. Вони чергуються з приголосними глухими. Так, будь ласка, добре, на годинничку 11:43. Будь ласка, вставляю ось сюди, ось оцю таблицю. Додому таблиця ось оцих слів з глухими буквами, їх потрібно вивчити. Записуйте, будь ласка.
Угу.
По-перше, тут виправляю, вправа 4 буде на сторіночці 70. Вам потрібно буде, будь ласка, подивіться, до поданих слів у стовпчику дібрати, записати спільнокореневі слова так, щоб у кінці чи складу, чи букви були, що позначають дзвінкі приголосні звуки. Підкреслити букви, які позначають ці приголосні звуки. Отже, записуємо вправа 4, сторінка 70.
А на середу?
Вправа 4, сторінка 70, і вивчити, будь ласка, таблицю дзвінких та глухих звуків. Це зрозуміло?
А на вторник или на середу?
На завтра записуємо четвертим уроком українська мова. Сторінка 70, вправа 4. Вивчити таблицю дзвінких та глухих звуків. Так, я посилання з музики надіслала. Тому, будь ласка, на 10:50 у вас музика, і ще є 5 хвилин на відпочинок. Будь ласка, коли закінчиться музика, напишете мені у Вайбері, у нашій групці, і у нас буде ще один урок англійська мова. Це зрозуміло? Все, до зустрічі.